Можливість для молоді створити власний соціально важливий проєкт та втілити його у життя. І на всіх етапах від розробки до реалізації отримувати менторську допомогу та підтримку. Таку можливість надає громадська організація «Агенція локальних ініціатив» у співпраці з Дитячим фондом ООН UNICEF. Детальніше про це ми поговоримо із гостями нашої студії. А це директорка обласного молодіжного центру та координаторка програми, про яку ми будемо говорити, Ірина Сімонова. Вітаю вас в нашій студії.
Всім вітання.
А також у нашій студії Анна Ковальова, учасниця команди Dream Team зі Сновська, яка реалізувала проєкт «Освіта 2.0. Розвиток та відновлення». Вітаю, Аню.
Доброго дня всім.
Отож, про саму програму, яка має назву UPSHIFT. Ірино, розкажіть детальніше, що це взагалі за програма, і вже п'ята хвиля буде стартувати невдовзі. Розкажімо про це детальніше.
UPSHIFT – глобальна програма UNICEF, яка вже реалізовується в більше ніж 40 країнах світу. Але для Чернігівщини це перша така програма, яка стартувала з 2023 року. Зараз в нас вже буде набір на п'яту хвилю, вона вже буде заключна. І до цього ми мали ще 4 хвилі, і в рамках цих хвиль відповідно навчання загальною кількістю десь 200 людей.
Тобто вже близько 200 людей охопив цей проєкт, а давайте детальніше поговоримо саме на Чернігівщині, не говорячи вже про інші країни, тому орієнтуємося на масштаби цієї програми.
Так.
Сам проєкт, на що він спрямований, тобто про що саме цей проєкт?
Ну, першочергово це проєкт направлений для того, щоб навчити долати ті виклики і ті проблематики, які бачать для себе молоді люди в громадах. Тобто це не так, як просто прийшли і побудували проєкт за якоюсь ідеєю. Обов'язково це має бути якась проблема, яка вас бентежить, і ви об'єдналися навколо вирішення цієї проблеми, а вже як її вирішити, яким чином, як побудувати подальші свої дії, це все дається під час буткемпу з ментором і з відповідним навчанням. Навчання, направду, унікальне, такого немає ніде в інших програмах будь-якого формату. І це дуже важлива річ, і І як для самих громад, так і для самих молодих людей. Тому що об'єктивно зараз дуже небагата кількість активних, ініціативних людей. Молоді люди чи не зовсім молоді, це не має значення. Активних людей завжди було менше, а зараз тим паче. А активних ще й відповідальних ще менше. А ті, які мають бажання впливати на процеси, які відбуваються в своїх громадах, але не вміють цього, серед цих активних і відповідальних дуже багато. Тому ця програма якраз направлена на те, щоб підтримати таких молодих людей. Це дасть і відповідні компетенції молодим людям в розрізі розвитку, наприклад, громади, тобто є з ким працювати далі, залучати до прийняття рішень, до обговорень, до побудови таких глобальних проєктів, які точно будуть відгукуватися серед молодіжної спільноти. Це дуже важливо з точки зору тих розвиткових проєктів і стратегії відновлення, і стратегії розвитку, для того, щоб показати таке глобальне бачення всього регіону і залучати відповідну підтримку різних рівнів, різних типів від міжнародних організацій, які дійсно бажають допомогти.
Отож, серед людей активних, ініціативних і готових брати відповідальність. Чому саме навчали? В чому унікальність цієї програми, про яку ви говорите?
Ну, по-перше, програма має дуже суттєві компоненти згуртованості. Тобто ми формуємо команду молодих людей, які вчаться працювати, домовлятися і реалізовувати проєкт, який направлений на вирішення проблеми. Тобто вони спочатку проводять дослідження, чи дійсно ця проблема така, як вони собі уявили. Потім вони між собою домовляються, як взагалі це може бути, яке може бути вирішення. Тут їм допомагає ментор, і протягом 4 днів це спільнота людей. Більше того, вони як гуртуються в своїх групках, так і гуртуються спільно з іншими командами з інших громад з Чернігівської області. Це пул людей, з якими далі можна творити дива, з якими далі можна йти у відновлення, розвиток та відбудову як громади, так і області. Ну, тобто це і з кожною хвилею цього пулу все більше і більше. Тобто ми маємо таке орієнтовно 200 людей-однодумців, які розділили між собою спільні цінності, бачення, включеність, готові, вміють, роблять і думають однаково направлено на розвиток і відновлення своїх громад і області.
200 людей вже об'єднались навколо цього проєкту, навколо цієї програми. А скільки це було проєктів саме реалізованих?
За кожну хвилю у нас 10 проєктів. Тобто команда орієнтовно від 3 до 5 людей реалізовує один проєкт.
Тобто 40.
На кожну хвилю 10 команд. Тобто це 10 проєктів, які вирішують проблеми в громадах Чернігівської області.
40 проєктів вже реалізовано. Один із цих проєктів, як ми й говорили, «Освіта 2.0. Розвиток та відновлення». Цей проєкт реалізований саме у Сновську, і представниця команди, яка реалізувала цей проєкт, Анна Ковальова. Аню, розкажіть детальніше, над чим саме працювали і от поетапно, з чого починали, як сформувалася ваша команда і до того, що зараз функціонує або вже зроблено.
Ну, по-перше, ми були, скажімо так, первовідкривачами, ми були на першій хвилі. Це був такий цікавий досвід дуже для нас. Спочатку до нас прийшло, ну, ми прочитали про те, що буде хвиля UPSHIFT. Ми вже співпрацювали з Іриною до цього також, ну, тобто нам прийшло повідомлення про те, що буде UPSHIFT у Чернігові і потрібно збирати команду. І ми почали якось обговорювати, хто поїде у своїй молодіжній раді. І вирішили, ну, от у нас було кілька людей, які такі, ну, ініціативні, давайте зробимо щось, потрібно вирішувати проблему. Одразу постало питання, яку саме проблему, щоб вона була дуже, ну, щоб вона була дійсно актуальна, щоб це не просто була проблема, тому що ми так вирішили, а щоб це був запит від саме молоді нашої громади. І почали дослідження, ми почали викидувати в інтернет запити, анкетки, опросники, почали ходити по школам, по нашим навчальним закладам також, які в нас є, це все вище вже. Почали розпитувати, дізнаватися, і виходячи з цих досліджень, ми вирішили собі проблему, ми направились на цю проблему.
Яка це була проблема? Про що найчастіше говорила молодь у Сновську?
<clears throat> Ну, у нас були це три найпоширеніші запити. Це була соціалізація, оскільки зараз онлайн-навчання, також, ну, час війни, дуже багато, мало люди спілкуються між собою, і от така от проблема була. Потім це було психологічне розвантаження, також на фоні всіх подій, які відбуваються в країні і взагалі. І третя проблема у нас це було те, що не вистачає медіаграмотності, тобто це підвищення нашої медіаграмотності.
Ви виокремили якусь одну тему, одне якесь питання, чи об'єднали всі ці?
Ні, ми об'єднали і направились на вирішення цих трьох проблем. Потім ми приїхали на UPSHIFT, на буткемп, на ці дні, і вже проходило саме навчання. Нам повністю розповіли всю роботу, як правильно робити, як вирішити проблему. Ми вирішили проблему, ми Вирішили нашу групу цільову, повністю розписали, що ми будемо робити. Ми визначили наші проблеми, що нам буде складно, що нам буде легко. Ми направились на вирішення цих складнощів. Ментори повністю нас підтримували, ментори повністю розказували, що робити, всі вирішення з документами, з закупниками, з усім повністю нас вели ментори. Після буткемпу, коли ми вже вирішили, що ми будемо робити, як ми будемо вирішувати ці всі проблеми, що ми будемо робити саме для вирішення цих проблем, вже приїхавши назад у Сновськ, ми почали реалізовувати, почали спілкуватися з закупниками, почали зізвонюватися з тренерами, які нам будуть допомагати. І почалися вже самі тренінги. У нас відбулося 10 заходів, і направлені на психологічне розвантаження, і просто на соціалізацію. Тобто там було плюс до цих 10 всіх тренінгів, це були ще дуже багато зустрічей, там освітній кіноклуб, потім ігри. Ну, тобто ми залучали багато людей. І потім, в принципі, зараз у нас далі проходить кіноклуб освітній, у нас далі проходять ці всі ігри, і ми ще більше залучили до своєї молодіжної ради молодих людей, і це взагалі дуже класно. І тобто UPSHIFT дуже гарно повпливав на нашу громаду і на... Я вважаю, що проблеми, як поштовх уже до вирішення цих проблем, які у нас були, він пішов.
Угу. Тобто, так як я почула, реалізація цього проєкту – це були створення, таке проведення зустрічей.
Так, і, ну, в принципі, не тільки зустрічі, це також були арт-терапії, це були тренінги з лідерства, це були тренінги з визначення свого я.
Угу.
Ну, тобто, в принципі, так, в принципі, зустрічі.
Угу. А хто їх проводив? Де ви брали спеціалістів, скажімо так, звідки запрошували, які проводили ці психологічні розвантаження, арт-терапії і таке інше?
Ну, оскільки ми вже до цього співпрацювали, як я вже казала, з Іриною, з агенцією молодіжних ініціатив, і, в принципі, у нас було якесь коло спілкування з тренерами, які вже до цього до нас також приїжджали в наш молодіжний центр. Тобто, це вже були якісь навіть знайомі тренера, це були тренера з Чернігова, це були тренера, у нас була тренерка, якщо я не помиляюсь, то з Києва. І також у нас було пару тренерів наших місцевих.
Угу. А кошти, звідки брали кошти? Оскільки приїхати тренерові і відправити назад, скажімо так, це хоча б на квиток, але необхідні фінанси.
Так, звичайно, ну це все було грантове забезпечення, яке ми отримали від програми.
Угу. Тобто це ще і про фінансову підтримку, не лише про навчання і про підтримку.
Так, звичайно.
Хто безпосередньо навчав молодь створювати такі проєкти і втілювати їх в життя, пані Ірино?
Ну, в рамках програми було підготовлено пул менторів. Вони пройшли окреме навчання. Це та людина, яка співпрацює з ними на буткемпі, тобто розробляє проєкт по вирішенню тієї проблематики, з якою вони прийшли, допомагає втілювати, координує поряд на всіх івентах.
Ну і поряд, коли треба звітуватися.
Про звіти, до речі. Чи складно звітувати про те, що зробили, Анна?
Ну, насправді, я не можу сказати, що це дуже складно, але просто треба правильно підібрати момент, от як, наприклад, звіти по фото, оскільки не всі люди погоджувалися з тим, щоб їх фотографували. Тобто ми брали підписи, розписи на те, щоб були фотові звіти. А в принципі такого складного не було. Провели захід, ми пофотографували все, заповнили всі анкети, всі потрібні папери і все, відзвітувалися.
Угу. З чим ще довелось стикнутися, от, можливо, для вас особисто неочікуваним при реалізації свого проєкту? Ну, от звітність, як ми почули, це вимагає, ну, от фонд, правильно, який надає кошти на реалізацію.
Угу.
Окрім того.
Ну, найскладніше для нас було це, певно, заповнення всіх документальних моментів, оскільки до цього ми мало з таким стикалися. І от у нас була команда, не всі були повнолітні, із всієї команди повнолітня була лише я. І було трошки важкувато, але, в принципі, наша менторка, вона в нас вела, і вона також нас все підтримувала, допомагала. Також дуже неочікуваною складністю було те, що залученість людей. Потреба молоді була, і проблеми також були, але молодь якось, певно, чи соромилась долучатися до цього всього, чи вони просто не розуміли саме, що буде проводитися. І от якось була складність з цим. Але ми знову ж таки, як і з опитуванням, ми пішли по школах, ми пішли по наших всіх навчальних закладах, ми долучали знайомих вчителів, щоб вони також це все розповсюджували. Ми кидали постики в інтернет на наші соцмережі, в Фейсбук, в Інстаграм. І люди якось почали розкачуватись, і залученість пішла.
Угу. Ірино, запитання до вас. Скажіть, от з-поміж цих 40 проєктів, розкажіть, реалізованих саме вже на Чернігівщині, розкажіть, можливо, теж про одні з найяскравіших особисто для вас. Що це було і географію давайте опишемо. Тобто, можливо, були зовсім віддалені від Чернігова.
Ну, дивіться, як для мене так було відкриттям, що ми зовсім упустили питання профорієнтації. Тобто, з одного боку, це неймовірно нудно, навіть слово таке собі, а з іншого боку, потреба є досить висока, просто треба поміняти механізм реалізації.
Формулювання.
Да, механізм реалізації, там, і коли ми вже будемо говорити про майбутню кар'єру там, або про карту кар'єри, це вже зовсім по-іншому. Ось так от у нас була така ініціатива з Бахмача. Вони там розробляють такий проєкт, де можна було би створити консультаційний куточок на базі молодіжного центру, ну і, в принципі, запустити програму профорієнтації там по-іншому, там долучити якийсь там ігровий компонент, зробити там більш системні зустрічі, більш широкого такого профілю. Ну, тобто це от завдяки цьому проекту це можна рухати, ну, змінювати. Це додає такої гнучкості в подоланні цих проблем.
Окрім того, можливо, якісь були...
Окрім того, було ще підготовка амбасадорів по секс-освіті. Це теж досить цікавий такий проєкт. Ця ніша теж не якось не задіяна, адже ми дуже багато говоримо, як треба рухатися далі по життю молодим людям, і дуже рідко говоримо, як жити життя. То частина цих проєктів якраз було про як жити життя. Це найбільш, які відгукувалися, напевно, серед...
В яких громадах, до речі, це?
Дивіться, тут в нас є 6 цільових громад, але це не значить, що з інших громад не брали участь. Бахмач, Борзна, Ніжин, Чернігів,
Сновський, як ми почули.
Мена і Сновськ. Але були так само з Новгород-Сіверська, з Рєпок. Ну, тобто майже всі громади з Чернігівської області взяли участь в цьому навчанні. Були проекти і по облаштуванню молодіжних просторів, тому що якщо ми говоримо про громади, то в місті Чернігові є куди піти, Ніжин, Прилуки теж доволі широка інфраструктура, але в громадах інколи це єдине місце, куди може прийти, взагалі зібратися і посидіти, поспілкуватися молоді люди. Не у декого був простір, але він був не облаштований. У декого був облаштований простір, але немає програмного компоненту.
Життя, так?
Да. Тобто це все лягло у вирішення цих проблем в рамках програми UPSHIFT і реалізації проєктів локальних таких місцевих викликів.
Наскільки ці проєкти в межах програми UPSHIFT довготривалі? Ну, от як ми почули від Ані, те, що було заплановано в межах проєкту 10 зустрічей, але тим не менше життя продовжується цього проєкту, і самотужки вже влаштовують там кіноклуби навчальні і таке інше. От серед проєктів, які теж такі довгограйки, назвімо їх так.
Ну, сама по собі програма не передбачає такого довготривалої реалізації проєкту, проте вона передбачає імплементацію набутого досвіду в діяльність інших просторів або організацій, які існують, працюють в громадах. Там, або це молодіжні центри, або простори, або будинок культури, наприклад. Ну, от те, що є, звідки ця спільнота, Так в рамках діяльності цієї установи або організації імплементується подальша діяльність. Ще один дуже цікавий приклад можу розказати. Чернігівський ліцей залізничного транспорту. Вони реалізували проєкт по створенню і облаштуванню простору для учнівського самоврядування. Я особисто такі маю дуже великі там сподівання на цей проєкт, як він буде імплементуватися далі навчальним закладом, тому що коли молоді люди прийшли там з тим, що в них от є можливість, там, да, їх підтримали у створенні такого куточка для учнівського самоврядування, то навчальний заклад їм облаштував кімнату, тобто зробив там ремонт, а вони вже там облаштовували за рахунок цього проєкту. І далі це місце учнівського самоврядування, звичайно, буде продовжувати існувати. Тим більше, що зараз попит на навчання в коледжах дуже високий в зв'язку з реформою освіти. І я думаю, що це самоврядування і куточок самоврядування набути вже зовсім інших там значень і подій буквально найближчим часом.
Фінансування, як ми почули, необхідно звітувати про кожен проєкт. Фінансування надається рівномірно на кожен чи в залежності від того, що саме запланувала молодь реалізувати?
Звичайно. Все відповідно тим подіям, там, заходам або матеріалам, які прописані в проєкті.
Анно, скільки вартував ваш проєкт?
Ой, якщо чесно вам сказати, я достовірно не пам'ятаю, але наш проєкт щось вартував близько 80 тисяч. Близько, десь так. Точну цифру я вам, на жаль, не скажу.
Ірино, а взагалі як варіюється загальна сума на реалізацію проєкту?
Це максимальна була, от яку Аня озвучила, а може бути, ну, нижче, більше не може бути.
Так.
Тобто до 80 тисяч.
Так.
І як ми й говорили про те, що п'ята хвиля очікується, завершальна саме на Чернігівщині цього апшифту. Скажіть, як зареєструватись, як долучитись і кому це можна зробити? Які вимоги до учасників?
Ага. Вимоги до учасників. По-перше, вік 14-21. Гуртуємо навколо команду від 3 до 5 людей. Думаємо над проблемою, яку хочемо вирішити в себе в громаді. Громада, я маю на увазі, це може бути як і місце, де ви живете, або простір, куди ви приходите, або навчальний заклад, де ви навчаєтесь.
Гуртуєтесь для вирішення цієї проблеми, реєструєте свою команду. І вже ось-ось з вами зустрічається ментор, проводите дослідження, і далі ми вас чекаємо в місті Чернігові на буткемпі, буде весело.
Буткемп – це така зустріч, навчання, називаємо це так.
Так, да.
Реєстрація, де знаходити форму або куди відправляти листи, або що?
Форму можна знайти в оголошенні про реєстрацію на сторінці Чернігівського обласного молодіжного центру або Агенції локальних ініціатив. Перейти за посиланням, це дуже легко можна зробити і, відповідно, зареєструвати свою команду.
Анно, ну і до вас запитання, як до учасниці першої хвилі UPSHIFT. Скажіть, до чого варто готуватись перед тим, як подавати цю заявку?
Ну, по-перше, треба готуватись до того, що потрібно буде дійсно працювати. І потрібно це не просто буткемп, це не просто про погуляти, а це дійсно потрібно мати відповідальність, то що треба вирішувати проблему, треба працювати, треба плідно вкладатися в це все, треба віддавати свій час. І, ну, тобто до цього треба віднестись дуже серйозно. Це не просто про розваги. І так, дійсно, це, звичайно, дуже класна можливість, щоб згуртуватися, щоб дізнатись про нових людей, щоб знайти нові знайомства, але <clears throat> дійсно треба дуже вкласти час і сили.
І результат того вартий?
Вартує, звичайно, вартує.
Дякую вам. Нагадаю нашим слухачам, що це були директорка обласного молодіжного центру, а також координаторка програми UPSHIFT Ірина Сімонова і Анна Ковальова також була з нами, учасниця команди Dream Team зі Сновська, яка реалізувала проєкт «Освіта 2.0. Розвиток та відновлення».